Хрестиком, мереживом та бісером понад півсотні художніх вишиванок виставила на оглядини косівська майстриня Галина Крицкалюк. В Івано-Франківську вишивальниця презентувала персональну виставку творчих робіт. Жіночі, чоловічі та дитячі вишиванки особливі своїм орнаментом і поєднанням кольорів. Майстриня вдається як до народних традицій вишивання, так і до сучасних. Маючи у доробку сотні вишиванок, каже, досі перебуває у творчих пошуках.
Можу взяти картинку весільного рушника, вон там як на калина, калина бісером є з ліліями. Я взяла картинку рушника, відкинула голуби, сюди це все в політ фантазії. Воно раз розвернулося, не розвернулося, попоролося і поставилося тут, що хочу, чи квітку, чи калину. Воно само хоче, воно диктує, чи там треба червоний колір калини, чи там треба лілію, чи там треба зелений листочок.
Любов до вишивання Галині Крицкалюк привила її бабуся. Голку з ниткою жінка опанувала ще в дитинстві, а згодом у школі та в інституті вишивала різноманітні картини. Вони і досі прикрашають шкільні стіни. Лише вступивши у доросле життя, Галина Іванівна захопилася вишиванками. На одну витрачає кілька місяців клопіткої праці. Каже, не минає й дня, аби не взяла в руки голку з ниткою.
Плюс до того, що я працюю на роботі, я більшість вишиваю ночами. Отако, доки не падаю з тою голкою, доти вишиваю. Воно так, знаєте, воно так, як сімочки. От ти починаєш їсти. <laughs> Вроді, ну хватить вже, ну це вже пусте, ну треба лишати йти. Ти поки то не доїш, ти... І так само ця вишивка, воно тебе як поглощає, ти ще трошки, ще трошки, ще трошки. І отак дивишся, вже ти щось вшила, воно вималювалося.
Маючи освіту інженера-технолога, Галина Крицкалюк вже понад два десятиліття очолює будинок культури в рідному селі Смодна, що на Косівщині. Мріє невдовзі організувати виставку старовинних вишиванок із власної колекції, а також виставити на оглядини творчі надбання косівських майстрів. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.